Привіт, мої любі фантазери-мрійники! Рада нашій зустрічі! Малята, ви помітили, що з приходом весни природа наче оживає. Тому хочу запропонувати вам вивчити вірш Катерини Перелісної, який називається «Весна». Ось послухайте, будь ласка. Що з весною настає? Сніг у полі розтає. А чому то так буває? Сонце його пригріває. Що синіє на землі? Ніжні проліски малі. А що пнеться з-під листа? То травичка молода. А над полем що бринить? Любий жайворон дзвенить. Ви почули такі незнайомі слова, як бринить? Тобто дзвенить. Слово пнеться, тобто тягнеться догори. Нумо разом прослухаймо ще раз. Що з весною настає? Сніг у полі розтає. А чому то так буває? Сонце його пригріває. Що синіє на землі? Ніжні проліски малі. А що пнеться з-під листа? То травичка молода. А над полем що бринить? Любий жайворон дзвенить. Малята, а що відбувається, коли приходить весна? Так, в першу чергу розтає сніг. А де ж розтає сніг? Правильно, у полі. А чому тане сніг? Молодці, бо його зігріває сонечко своїми промінцями. Що ми можемо побачити, коли сходить сніг? Так, друзі, перші весняні квіти. А як же ж називаються ці перші квіти? Правильно, друзі, проліски. Що ми можемо побачити під сухим листям на землі? Ну, звичайно, проростає молода травичка. Що в полі ми можемо побачити? Так, як літають птахи. А хто дзвенить у полі? Ну, звичайно, жайворонок. Друзі, а тепер я прочитаю вам вірш, а підказками до кожної стрічки буде картинка. Дивіться на екран і повторюйте за мною.
Що з весною настає? Сніг у полі розтає. А чому то так буває? Сонце його пригріває.
Що ж синіє на землі? Ніжні проліски малі. А що пнеться з-під листа? То травичка молода. А над полем що бринить? Любий жайворон дзвенить. А тепер я починатиму кожну стрічку, а ви її будете продовжувати. Що з весною? Сніг у полі. А чому то так? Сонце його. Що ж синіє на ніжні проліски? А що пнеться з-під? То травичка. А над полем що? Любий жайворон. А тепер на екрані у вас усі зображення підказки. Спробуйте самостійно розказати віршик. Для зручності можете поставити відео на паузу.
Скажіть, будь ласка, як називається вірш, який ми з вами вивчили? А хто є автором цього вірша? Про що розповідається у вірші? Чудово, друзі! Маю надію, що картинки-підказки допомогли вам вивчити вірш. Малята, надішліть свої відео, де ви декламуєте вірш, у коментарях під відео. Я з нетерпінням чекатиму на них. Шановні батьки, вивчення віршів не лише тренує пам'ять, а й стимулює дітей до правильного мовлення, збагачують їхній словниковий запас. Влаштуйте вдома вечір поезії. Позмагайтеся, хто знає найбільше віршиків. І повірте, такий вечір дітям запам'ятається назавжди. На сьогодні у мене все. До нових зустрічей!